Доброго вечора, дорогі глядачі. Сьогодні хочу вам розказати про таку собі обновочку. От, давно я хотів, дуже довго вибирав і по інтернету дивився. Якби, от, ну, нарешті все-таки зважився да придбав собі такий інструмент, як пневмозубило. От, фірма у нас Intertool. Ось такі. Ось в оригінальній такій упаковці, якщо вам видно. Да, видно. От, бачите, Intertool. Ось. Ну, цей інструмент мені прийшов новою почтою. Звичайно, коли я його на новій пошті перевіряв, я відкрив його. Ось, був здивований, якщо чесно. Не те, що я чекав, якби, але ну, вибор у мене був невеликий, скажімо так, і я його забрав. Ну, давайте будемо дивитися. Відкриваємо його. Так, що ми бачимо? Перше, у нас йде ось така інструкція з експлуатації, гарантійний талон. Скоріше за все, він пустий, не заповнений. Ось. Тому що, як я казав вже, да, він пустий. Цей товар я придбав через інтернет-магазин. Так, да, пустий гарантійний талон. От. Так, ну дивимося на сам пістолет. Так, давайте ми ось так все будемо доставати. Так, це нам не потрібно. Значить, чому я був здивований? Розмірами. От реально я був здивований розмірами. Він маленький, поміщається от на ладошку. Працював я подібним інструментом, але він був набагато більший, десь приблизно такий, як гайковерт пневматичний. От, для легкових автомобілів, звичайно, не для грузових, тому що там інші вони йдуть, там більші габарити, от і все інше. Ось, ну, ось такий розмір його мене здивував. Подивився я його, покрутив зі всіх сторін на новій пошті. Ну, забрав. От, ось тут видно така резинова, от, чехольчик резиновий на ручці є. От, тут видно, що у нас подача йде повітря і обороти регулювання. От.
Але що цікаво, коли я його роздивлявся, ось, коли піднімаєш ось цю резинку, на самій рукоятці всі надписи вони продубльовані. От. Можливо, це свідчить про якість, не знаю, не буду казати, але такий, наче приємний момент. Ось, значить, що у нас йде в комплекті? Сам пістолет. Єсть. Дивимося далі. Так, що у нас тут? Бистросйом. Є така штука. Це у нас пружинний тримач. Пружинний тримач. Так, в сторону. І в комплекті, о, оце дуже корисна штука. Дивіться, це така штучка, яка забирає влагу. Термогель, вірніше не термогель, а силіконогель, він, мабуть, так називається. Не буду казати, точно не пам'ятаю. Але справа в чому, коли він присутній в цій коробці, де ви зберігаєте будь-який інструмент, наприклад, там сверла, мічики, ну, без різниці, що викрутки звичайні. Ось. І оцей кульочок можна до інструменту положити, і він буде забирати на себе всю вологу, інструмент не буде ржавіти, не буде псуватися від того. Добре, давайте подивимося, що у нас тут прийшло. Так, набір ось таких зубил. Ось. Якесь воно таке фігурне, бачите, от, неправильної форми. Це звичайне зубило з проточкою посередині. Не знаю для чого. Далі в нас звичайне зубило. Ось. І такий, скажімо так, кернер. Ось. Ну, ось це, в принципі, все, що в нас є в комплекті. Так, ну що ж, добре, давайте тоді зараз вкрутимо бистросйом і подивимося, як він працює. Так, що ж, накрутив я бистросйом. Ось зараз будемо накручувати на нього пружину. Пружинний тримач, верніше, отак він правильно називається. Ось. Але перед тим ставимо, давайте от просте візьмемо зубило, вставляємо сюди і накручуємо пружинний тримач. Хвилинку, незручно одною рукою.
Так, закрутили до кінця. Ось так, бачите, фіксується у нас ось саме зубило. Підключаємо повітря. Так, будемо пробувати на столі. Значить, стіл товщиною, зараз покажу вам. Ось бачите, яка товщина стола. Десь приблизно сантиметр. Плита така. У нас тут отвір, я не знаю, хто його робив, для чого. Ось. А то вже не важливо. Ну що, закривайте вуха, будемо пробувати, як він рубає. Віддача така, я вам скажу, непогана. І зрубує, зараз я вам, от, дивіться, що наробило. Свіже. Зрубує також непогано. Дивіться, як зрубав. О, навіть гостре лишилося. Давайте ось тут зараз попробуємо. Ну, рубає досить непогано, я вам скажу так. Да, рубає у нас непогано. Ось. Такі гострі зазубрини у нас вийшли. Щоб краще вам якусь половину цю канаву. О, бачите, яку канаву прорубав. О, клас, видно. Дивіться, яку канаву вирубав він. Зараз ото все треба мені зарівняти буде, бо можна буде поранитись, воно все гостре. Ось таке відео про ось такий ось інструмент. От. Побачимо, як він буде працювати. Користуюся я ним рідко. Коштує він десь в районі, не пам'ятаю, десь чи то 360 гривень я за нього віддав. Ну і плюс доставка. Ось. Користуюся я таким інструментом дуже рідко, я вам скажу. Ось. Ну, будемо працювати, буде видно. Тут внимание написано у нас. Ознакомьтесь с инструкцией безопасности перед эксплуатацией. Такі попереджувальна наклейка. Ось.
Добре. На цьому все. Будемо закінчувати на сьогодні. Кому сподобалось, ставимо лайки, пальці догори, як то кажуть. Ось, коментуємо відео. Можливо, у когось вже є такий інструмент, відпишіться, як він працює, надійний, ненадійний, які поломки є. Ось. Коментуйте відео. Всім дякую, до нових зустрічей.